І так, друзі, шість тисяч п'ятсот гривень. За що ж такі великі гроші? Це ж неймовірно, ми крохобори, ви розумієте? Ми зараз наживаємось опять на людях. Показую, за що такі великі гроші. Дивіться. Кіловат номінал. Тобто кіловат він реально споживає, видає, він тягне кіловат, ви розумієте? Пікова два кіловата, там ззаді є бірка ось тут, де написано, що він тягне, вон там внизу. Є бірка, там де написано, що він пікова потужністю два кіловати. Це офіційний продукт, він має офіційну гарантію один рік. Там люди кажуть на Аліекспресі, на Аліекспресі ви їх не купите. А якщо купите аналог, то він буде коштувати набагато дорожче. Плюс він має зарядний пристрій і працює як джерело без непреривного, ну, безперебійного живлення, ви розумієте? Тобто, дивіться, реальний тест. Показуємо наглядно, дивіться, ось вам вентилятор. Перше положення у нього дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят ватт він видає. Прямо сразу включаємо. Зараз оця штука включена в сеть, тобто іде, виходить, заряд акумулятора, бачите? Акумулятор у нас двісті ампер гелєвий. Включаємо його. Все, він уже працює. Запускаємо вентилятор. Даємо йому перше положення. Це там дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят ватт. Щас, зараз покажемо, що тут ваттметр видасть. вісімсот вісімдесят два вати. Це він зараз працює вісімсот шістдесят сквозняком. А тепер дивіться, виключаємо живлення. Пропало світло. Включився кулер, чуєте? І вісімсот, майже дев'ятсот ватт він почав видавати. Дивіться, дев'ятсот чотирнадцять ватт, дев'ятсот двадцять п'ять ватт. Вентилятор гріє в цей час. Ви розумієте? І він може так працювати, в принципі, годинами, тому що я його розбирав. Тут всередині стоять, я ще раз беру потім, по бокам великі такі радіатори, тобто не то, що корпус радіатора, всередині стоять радіатори, там стоять такі великі транзистори, воно все розраховано на цю потужність, ви розумієте? шість тисяч п'ятсот гривень. Тобто зараз живиться від акумулятора. Імітуємо, що світло дали. Чікс. Все, пішов заряд акумулятора, загорілась лампочка, спрацювало реле, і пішов сквозняком працювати оцей вентилятор. Супер! Ми їх продали, я вам скажу, неймовірну якусь кількість, просто неймовірно, тому що класні, перевірені, ми їх, ну, люди їх оцінили. Ми отримали сотні хороших відгуків за, саме за ці інвертори. Перевіримо синусоїду. Так, від'єднуємо. У нас є осцилограф. Зараз мене будуть кваліфіковані техніки, електротехніки мене хейтять, що це не, це не осцилограф, це цяцька, але тим не менше я купив його у людини, точніше людина мені спеціально його замовляла, яка розбирається. Мені було потрібно лише перевіряти синусоїду, більше нічого мені не потрібно. Я собі навіть вже зробив, сконструював ось таку штуку, скрутив тут цю ізоленту, щоб воно було, було в мене все готово. Просто вставити в розетку. Так, зараз включаємо. Все, синусоїда. Включаємо розеточку, дивіться. Під'єднали.
Так, чекайте, це воно зараз живиться від сіті. Вимикаємо. Дивіться, яка від сіті синусоїда. Зараз мені скажуть, що це вона трошечки, бачите, вона як завалена. Я не знаю, чим це зв'язано. Мені кажуть, потрібно відкалібрувати. Я думаю, тут все відкалібровано. Я думаю, тут є там якісь перекоси фаз. Ну, в общем, хто електрик, той, той скаже. І дивіться, частота п'ятдесят герц. Бачите, це у нас в розетці зараз. п'ятдесят тринадцять, ну, коротше, п'ятдесят, кома і там чотирнадцять тринадцять герц. Зараз вимикаємо мережу. Дивіться, синусоїда стала і симетрична, взагалі ідеальна. І частота п'ятдесят, п'ятдесят нуль нуль, бачили таке? сорок дев'ять, дев'ять, ну, коротше, п'ятдесят герц, ви розумієте? Тобто всі котли опалення, все обладнання там медицинське, якесь там серйозне, яке там до того, ну, досить тендітно відноситься, все буде працювати. Показую вам частоту для порівняння неправильної синусоїди. Ось у нас є такий інвертор на два кіловати, бачите, просто зацініть розміри. Ціна його півтори тисячі, да. Але тягне він реально, я вам скажу, двісті п'ятдесят ват, і в нього модифікована синусоїда. Зараз я вам покажу, що це таке. Так, під'єднали ось цей маленький інвертор і підключаємо до нього наш осцилограф. Дивіться. Тобто синусоїди взагалі немає, є ось такі квадратики, модифіковано називається. І головне, подивіться, частота. Так, зараз п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три, бачите, ось верхня строчка, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять, шістдесят два. Коротше, буває вісімдесят видасть. Оце колеблеться, ви розумієте? Даси навантаження буду взагалі чорті що показувати. Ось і все. З таким буде працювати, в принципі, більшість обладнання, ноутбуки, таке, комп'ютери, там, я не знаю, що вентилятори якісь, але не котли опалення точно, не насоси опалення точно і не якесь там точ-, точно якесь обладнання, скажімо так. Ось і все, друзі. І ще один е, нюанс. Ось вам. Е, ні, це вже буде наступне відео. Я їх розберу і покажу просто вам різницю, в чому вони відрізняються.